Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Травматичну ампутацію ніг отримала мешканка Одещини, коли потрапила під потяг. Жінка не почула, як машиніст сигналив її, багатотонний потяг вже не зміг загальмувати. На місце відразу прибули копи, вони й надали жінці першу медичну допомогу. Поліцейські наклали турнікети на обидві ноги. Так жінка дочекалась швидку допомогу. IT-армія атакувала найбільший інтернет-портал Росії Mail.ru. Про це повідомили у Мінцифри. Усі користувачі, які перебувають поза територією РФ та частина внутрішніх юзерів, втратили доступ до своїх акаунтів. Додам, доступ до електронної пошти – це не лише можливість листування, а й відновлення паролів, проходження двофакторної верифікації, доступ до девайсів. Тому зупинка роботи цього сервісу створює серйозні складнощі у користувачів. 17-річний юнак організував бізнес переправлення ухилянтів через Тису. Хлопець здавав в оренду гідрокостюм та кусачки по металу, якими ухилянти мали б перекусити дріт під час подорожі річкою. З одного втікача підліток заробляв 8 тисяч доларів, та бізнес довелося закрити через втручання в нього прикордонників. Хлопця затримали, нині триває слідство. Продавали електронні цигарки через Інстаграм, без ліцензії та навіть відкритого ФОПу. Детективи Бюро економічної безпеки викрили двох одеситів, які організували незаконний бізнес. При обшуках вилучили понад 600 електронних сигарет і пристроїв для куріння, майже 250 банок із рідиною, понад 165 тисяч гривень, автомобіль, а також комп'ютерну техніку, банківські картки і мобільні телефони. Орієнтовна сума вилученого становить майже 1 300 000 гривень. Під водою у 30-кілограмовому спорядженні. Водолази складають заліки в Одеському морі. Вони мають виконати вправи, під яких залежить їхня подальша робота. Задача непроста. Як із нею справляються водолази з інших областей України, бачили наші кореспонденти.
Водолази занурюються у море із понад 30 кілограмами на своєму тілі. Лише на шию припадає навантаження у понад 5 кілограмів. На спині кисневий балон, який дає ще десяток кіло. А у жилетці ще блоки додаткового вантажу, у залежності від ваги водолаза від 10 кілограмів, щоб він міг пересуватися на дні. Із суходолу водолазам віддають команди.
Рухайся вліво. Дайте більше натяг.
Я бачу по бульбашкам повітря, яке виходить з скафандра водолаза, де він знаходиться, приблизне місце перебування, і даю йому команди, він дублює і виконує.
Таке з першого погляду просте завдання під силу не всім. Аби скласти залік із занурення, водолази регулярно тренуються.
Для людини, яка буде вперше, це дуже важко. Ми проходимо щорічну підготовку. Кожного дня у нас підготовка йде. Тому для нас це зовсім не складно.
На цій ділянці узбережжя сьогодні складають залік рятувальники з Вінницької та Кіровоградської областей. Приїхали саме в Одесу, адже тут опановують нове американське обладнання.
Зручніше, набагато зручніше. Так, да, є певні моменти, які ну, ми звикли до однієї снаряги, скажімо так, а коли попав зараз, коли в мене з'явилась можливість, то, звісно, да, зовсім, зовсім не так, зовсім непривично, але входиш в русло.
Олександр, водолаз із Вінниці, вже втратив рахунок, скільки разів складав такі заліки. Каже, до роботи під водою давно вже звик, хоча у кожній водоймі є свої нюанси. Наприклад, у його рідній Вінниці видимість гірша, ніж в морі біля одеського узбережжя.
У нас видимість до метра. Ну, погана видимість, тому що мул і погано все.
А тут яка видимість?
Видимість 2 метри.
Саме від того, як складуть залік водолази, залежить їхня подальша робота, адже від їхніх навичок залежить життя інших людей.
Для них це все є якби новим. Вони проходять спочатку теоретичну підготовку, а потім вирабатують практичні навики для, ну, того, щоб знати, як працювати в даному спорядженні. Воно вважається рахується одне з самих надійних на даний момент в світі. І його можна використовувати як для пошуку, так і для проведення яких підводних технічних робіт. В нього є три ступені захисту цього спорядження, і людина себе почуває практично як на поверхні.
Крім того, водолази будуть очищати водні об'єкти після закінчення війни, тому до нового спорядження мають час звикнути. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.